Штрафний удар біля воріт суперника – це завжди шанс, і головне, щоб було кому цей шанс реалізувати. Українські команди у єврокубках неодноразово забивали голи прямими штрафними ударами, тому до вашої уваги топ двадцять п'ять таких голів. Розпочинаємо з удару знаного майстра цієї справи Даріо Срни по воротах Борусії Дортмунд.
einunddreißigste Minute. eins zu null für Schachtjor Donetsk. Und Jürgen Klopp ist stinksauer. Ihm geht's mit Sicherheit um die Entstehung.
Андрій Ярмоленко за всю кар'єру забив лише три голи зі штрафних і один з них у єврокубках. Ми зобов'язані це побачити.
Андрій, його удар! І два нуль на користь київського «Динамо». Дуже важливий момент Андрій Ярмоленко використовує два нуль.
шістдесят дев'ята хвилина, київське «Динамо».
Якщо надати м'ячу несподівану траєкторію, а на воротах не Буфон, то можна забити дальнім ударом по центру воріт. На практиці довів Микола Морозюк.
Стійка у нього як... Буде бити!
Хорош, два ноль!
Забиває Морозюк! два нуль! тридцять п'ята хвилина!
То, что я и сказал, нужно добивать.
І знову, по-моєму, знову рикошет.
Но такое впечатление, или читать начал вратарь, или был рикошет.
Олдскул у рейтингу. Гол Юрія Калітвінцева у ворота віденського Рапіда.
Була у першому матчі. Удар Юрія Калитвинцева і м'яч в сітці воріт. Відмінний початок. один нуль, Динамо попереду. Ну так би продовжувати і цей поєдинок. В обіймах своїх партнерів півзахисник динамівців.
А тепер у наш топ вривається бразильська самба завдяки голу Клейтона Шав'єра у ворота Динамо Бухарест.
Може туди за комірець у дев'ятку. Шав'єр пробиває, Шав'єр один нуль на користь харківського «Металіста».
Да, фантастический. Охо-хо, это, вы знаете, просто сумасшедший гол. Ну, я не знаю, это просто можно стоя аплодировать, действительно.
Йому поступався правом виконувати штрафні сам Кріштіану Роналду. На двадцятому місці гол португальця Мігеля Велозу віденському Рапіду.
Беланда, Велозу, Велозу пробиває! три один!
три один робить португальський півзахисник «Динамо». Він вміє забивати яскраві голи. Ми це бачили ще на
Гадаю, що Руслан Фомін і сам не знав, що так може виконати штрафний. Голкіпер Бордо, до речі, також, тому і застиг на місці від несподіванки.
Можна пробивати. Руслан Фомін. Його удар. І м'яч у сітці воріт. Пройти Бордо. Навіть після першого одеського поєдинку нам було б дуже складно, але якісно провести матч відповідь також важливо.
Головний тренер «Зорі» Юрій Вернидуб відсвяткував гол Хомченовського у ворота Легії, перехрестившись. Я не закликаю так реагувати, краще тицніть вподобайку.
Хомченовський б'є, м'яч в воротах, один один! один один, Зоря зрівнює рахунок у цьому поєдинку. І тут теж стандарт приносить успіх. Стандарт приносить успіх українській команді.
А цей гол Даріо Срни Партизану став переможним у першому матчі Ліги чемпіонів на Донбас-арені.
Розбігається Срна, удар! Гол! Даріо Срна забиває м'яч у ворота Партизана!
Найшвидший гол Шахтаря у Лізі чемпіонів забив Жадсон штрафним ударом на другій хвилині матчу з Валенсією.
Стандартне, нестандартне, тут майстерність понад усе. І Жадсон відкриває рахунок в цьому матчі один нуль на другій хвилині матчу. Шахтар Валенсія. Шахтар виходить вперед. Блискуче виконання штрафного Жадсоном.
Шахтар гучно грюкнув дверима, розгромивши лондонський Арсенал в останньому матчі дебютного сезону у Лізі чемпіонів. Свою лепту у це вніс і Андрій Воробей, забивши зі стандарту.
Сам вирішить, що йому робити. Він б'є, і м'яч у сітці воріт. Браво, Андрій Воробей!
Хитрість Даріо Срни при виконанні штрафного в матчі з Брюге дозволила йому втретє опинитись у нашому топі.
Дардаріо! Рахунок стає три нуль на користь донецької команди. Ну і це просто казка. Можна, я думаю, вже зараз говорити і думати про якусь перемогу.
Після такого голу у ворота Янг Бойс хейтери Морозюка можуть відкривати свої роти хіба що на рівні ширинки. Не всі зрозуміють, але багато хто згадає. Кому треба, викликайте пояснювальну бригаду у коментарях.
Бо його контролює, отже буде прямий удар. Удар! два два! Микола Морозюк! Микола Морозюк зрівнює рахунок! Старт другого тайму! І Динамо зрівнює.
Як ми уже бачили, Андрій Воробей може чудово виконати штрафний і гол у ворота Брюге – ще один доказ цього.
Сам пострадавший наносит удар. Прекрасный удар. Прямо в девятку, и на тринадцатой минуте «Шахтер» выходит вперед. Значение личности в мировой футбольной истории мы с вами сейчас не без оснований. Просто классный удар, тут особенно и комментировать нечего.
Далекобійна артилерія у дії Жажа Джексон Коельйо і його гармата у ворота Сампдорії.
Коельо б'є по воротах, який красивий м'яч!
Джексон Коельо! два нуль! два нуль! Удар з відскоком! І Джексон Коельо, ну, оцим забитим м'ячем.
На футболці Шеви написано, яке місце у топі посідає його гол Арсеналу.
Довго готується Андрій. Удар, чудовий удар. І подивіться, який гол влітає у ворота Арсеналу. Ну що ж, довго чекав дозволу арбітра на удар Андрій Шевченко.
На дев'ятому місці шалений удар Сергія Беженара по воротах російського «Локомотива».
Ох, какой удар! Гол! Нет! Гол! Гол! Какой прекрасный гол! Вот здесь штрафной, вот здесь стенка. Но посмотрим еще раз. Какой мощный удар и один гол отыгран.
Восьма позиція у Жажі і його голу у легендарному протистоянні Металіста і Динамо у Кубку УЄФА.
Коельо б'є! М'яч у сітці воріт, два нуль! два нуль на користь Металіста! Джексон Коельо забиває м'яч у сітку воріт Станіслава Богуша, два нуль!
Завдяки цьому потужному удару Назарини Зоря здобула очко в матчі з Буде-Глімтом і отримала коментар з подякою від Жозе Моуріньо на своїй сторінці в Інстаграм.
Удар! Який гол! вісімнадцята хвилина гри! Єгор Назарина забиває за Зорю. Чудовий дальній удар, і можна згадати, що він забивав цього сезону.
Ефектний гол Фреда у ворота Роми у плей-офф Ліги чемпіонів безсумнівно підняв цінник на бразильця, якого Шахтар невдовзі вигідно продав.
На цій лінії. Б'є Фред. Гол! Фред! Фред робить рахунок два один на
Топ п'ять відкриває переможний гол Шав'єра у засніженій Норвегії на останніх хвилинах матчу з Русенборгом.
Металіста не було. Шав'єр б'є, удар, і м'яч у воротах! два один! два один Шав'єр забиває другий гол! На вісімдесят дев'ятій хвилині!
Гол Ротаня Севільї, забитий перед перервою фінального матчу Ліги Європи, вселив надію на перемогу в серця мільйонів українців. Тому, без сумніву, цей гол заслуговує бути так високо у нашому топі.
Капітану команди, да. Та! На! На! Виймай два два! Руслан Ротань забиває зі стандарту. І передає привіт цим сердечком усій Україні. Дійсно справжній патріот. І вам привіт. два два!
Яку картинку насамперед видасть ваша пам'ять при спогаді про матч Рома-Динамо у дві тисячі четвертому? Дайте вгадаю, закривавлене обличчя арбітра і дивовижний гол Гавранчича.
Стабилен. Допускает ошибки. Удар по воротам. Вот какой гол! Браво! Фантастический гол по красоте. <laughs> А насколько он важен. Сейчас забивает на Олимпийском римском стадионе Горан Гавранчич. Блестяще! Гол красавец. Это просто-напросто
Олександр Алієв забив у Лізі чемпіонів лише один гол, зате який? Цей шалений м'яч у ворота Порту є одним з найкращих у кар'єрі великого нереалізованого таланту.
У футболі. Алієв, якщо говорити про його вміння забивати, треба забити в Європі, він це робить! Браво, Олександре! Олександр Алієв по-бразильськи, просто неперевершеним ударом відкриває рахунок і зриває з місць наш сектор, український сектор. Ну нарешті і в Європі тепер побачать і по, е, почують.
Найкращим голом, забитим прямим ударом зі штрафного українською командою у Єврокубках, є гол Фернандіньйо у ворота Базеля.
Б'є Фернандіньо! І м'яч у сітці! один нуль! Шахтар виходить уперед у гостьовому матчі проти Базеля на Сант-Якоб Парк. Фернандіньо виводить Шахтар уперед. І ще раз бачимо цей потужний постріл.
Таким є топ двадцять п'ять за версією суддівської колегії каналу «Футбольні цікавинки». Напишіть свій топ п'ять у коментарях. А якщо у вас є п'ятдесят дві хвилини вільного часу, то рекомендую подивитись три попередні відео, у яких я розповів про те, скільки насправді грошей заробили українські клуби у Єврокубках за останні десять років. Дякую всім за перегляд, патронам за підтримку. До речі, патроном можете стати і ви. Бажаю всім щасливого Різдва, а також здоров'я, миру та слава Україні!